То вже, може, пише. Так ви ж тата, най тато теж знає. Типова хата бойківська села Витвиці, побудована тисяча вісімсот двадцять четвертого року. Це дуже особлива хата, тому що в ній народилося восьмеро синів Витвицьких, які всі життя віддали за Україну в різні періоди. Дивіться, які павутини. От от та дідо і баба. То сестра чоловіка мого, Марія, то тато й мама, святий Миколай, ну і образи.
То ви?
То сестра його жила, але не, немає її фотографій. Тут в тій хаті старенька бабуся.
Все дуже добре.
Кухня, варити, їсти.
А ото?
А ото братрура, котел для води.
Цього.
Шубер, ось де шубер.
То що?
То шубер. То піч. Туди відкривається і той від печі закривається, як вона нагорить. Шубер теж від печі. На цій кімнаті виросло тих вісім хлопців. Витвицький батько Витвицький Степан Іванович. Ота піч зроблена з каменю, вона дуже тепла. Там на печі діти ті спали і виросли. То як умерла, так чоловікова сестра так стоїть.
А то, як ви казали, е- креденс, так?
То креденс. Тут був стіл. Він ще є у нас на подвір'ї. За тим столом могло сидіти шість учнів. Це була п- тут перша школа. Тут приходили діти, приходив учитель, вони писали
То за Австрії чи за Польщі?
за, за, і за Австрії, і за Польщі, і, і за німців. Бо той вчитель був директором школи за німців, Волковецький Михайло Степанович. Мене ще вчив.
Живе.
В цій хаті не живе ніхто більше як десять років. Планую з нею робити музей. Лаврович Стефанія Володимирівна. Тут пройшло моє дитинство, тут моє рідне село, тут я виросла. Вийшла заміж за хлопця через дорогу моя хата. Дитинство було всі, корова, гуси найперше, полотно підливали. На березі ріки простирали полотна жінки, і мама наша, і ми мали кожен раз, як полотно висохли, із ріки підливати водою, такі були спеціально черпаки дерев'яні. Гралися в сільські ігри з дітьми. З дерева робилася така Пластинка із щербинкою, палка ставилася похило. І ікса б'є, не я б'ю. І хлопець кожний, хто бив тої ікси, то бив по тій палиці, щоб дістати ту пластинку, хто далі її підкине. Була хованка, називалася така гра, що ховалися, пекти раз, два, три, казали, ховалися, мусили шукати. Були ігри ще такі, хто більше начистить картоплі, у кого довша буде лушпинка. Фасолю лущили діти, така гра була. Хто більше налущить у кубки. Грали дуже часто таку гру весілля. Кожний, кожний із дітей мав якусь свою роль. Була молода, молодий, вони просили на весілля, був тато, мама, сусіди, були куми, був, були свати, був дідо й баба. Латкали. Діти так, у тій грі діти переймали все від батьків, що потім, коли вони вже виростали, вони вміли всі ті звичаї і обряди, бо їх то привикали вони до того з самого ранку. Працювали люди, один одному допомагали, були такі бідні, що йшли працювати цілий день, а щоб господар дав йому такий кошик плетений бульби за ту роботу. Частинки села урочища, так, називаються так, Кривець, називається так тому, що там дуже криві дороги. Як підеш з одного боку Кривця, то так дороги покручені, що рідко хто вийде правильно на другу половину Кривця. Тому стали його називати Дрогобич. Порошниці, частинка села від Кривця, ота вся називається так, що там такий, таке поле було, що порохи знімалися. Були такі випадки, що перекручувало людям обличчя, і то називали підвіяло. За своє життя пам'ятаю такі три випадки. Малиновище називається частинка села, бо там колись росла суцільна малина. Береги, бо там берег річки Лужанки один дуже скалистий. Солотвина називається так та частинка, яка веде до села Росточки, бо тут протікала річка Солотвина. В Росточках брала початок, а вода в тій річці була така, що нагадувала солод вина, вона з такого мінерального джерела витікала. І ота річка була в селі найтепліша, яка пахне такими тухлими яйцями. І ще частинка села в центрі, так і кажуть усі, йдемо на село, тобто йдемо в центр села, бо звідти почалася наша Витвиця. Тут приїхав велетень, якийсь чоловік, вигнаний із свого поселення. Він Любив дуже правду, був такий працьовитий, що потім всі дивувалися, як то можна було його вигнати з рідних місць. І прийшли до висновку, що він був забагато справедливий. І від того слова «віточка», яку він пестив вмираючим поглядом, і назвали поселення Витвиця. Назвали по-різному, бойками називали бойками. І чим більше далі село, то слово бойко означало щось таке для витвичан нижче від них. Чому? Бо якщо прийти, наприклад, в Гошів в церкву, в монастир, люди з усіх селів ходили, то по одягу людей можна було впізнати, з якого ти села. Кожне село різнилося одно від одним своїм одягом. У Витвиці одяг був більше подібний до міста. Спідниці шалінові називалися, шерстяні такі, були темно-вишневого, темно-зеленого кольору, чорного кольору, але однотонні, більшість однотонні. А вже у сусідніх селах у квіти були. І вже і кожне село своє мало квіти. Вишивали сорочки в Витвиці орнаментом, найбільше трьома кольорами. Чорним, червоним і зеленим. Але додавали жовтий, ще голубий, і вже потім. А у церківні, у Слободі ще далі вишивали квіти. Різні квіти, узори були з квітів. І тому так відрізнялися. Ті носили ходаки, такі, такі гумові, такі свинської шкіри. А вже тут носили ходаки з телячої шкіри, гарно оздоблені, і такі навіть були, що шкіра вибита була або набита такими железячками, камінням різнокольоровим, що красиво, красивіше вже було. Ну, ті люди мали полонини, вони більше випасали такої худоби, бо на полонини гонили. А
Типу, так гошівських називають ментелики, та?
ментеликами, ну, то в нас називали, у нас погано назвали, в нас називали росточки козами. Вони як десь поїдуть у світ і там стануть жити, вони обов'язково, як їм добре, вони кличуть своїх із росточок, аби поселялися біля них. Кальна я не знаю, кальна чого. Кальна то від якогось турецького слова кальна, то теж церкву злодійською називали. І дотепер називають.
А станківці?
Станківці побожні. І церкву побожну назвали теж. Побожну, але злодійську. А Слобода бойками лиш казали. І липа лужки, то все бойки.
Липа, лужки вже то все, вже то вже бой.
То, то я, у нас хлопці ходили чотири слободи зі мною в школу, то ми є тут і бойки прокляті.
А княжолука то злодій.
Щось. А княжолуки то татари, татарські злодії.
Татари.
Татари їх за них казали. Там в дійсності більше татари. Походження багато. То в Тисові найбільше татар.